Місток через річку Сіверський Дінець, Савинці — Залиман. 15 вересня 2022 року. Ось в такому вигляді він знаходиться. Підірвали. Хто підірвав? Ясна річ, ось тут немає, ну, можна пройти сюди. Пройти сюди можна, будемо йти і дивитися на дорожку. Ось дорожку люди зробили, протоптали недавно. Ще 3 дні назад можна було сюди тільки переїхати лодкою, перепливти, не переїхати, перепливти. А оце так виглядає наша переправа. Залишки від мосту. Пішли, подивимося. Подивимося, переберемося на ту сторону. На ту сторону. Дінець, Дінець. Тут купались, відпочивали тисячі людей свого часу. А зараз тече. Руський мір привів нам нове життя. Ось тепер будемо жити по-новому, як вони завіщають. Як вони завіщають. Пішли на ту сторону. Пішли на ту сторону. Ось дірка, яка тут люди вже зробили помост, щоб перейти на цю сторону. І ось так місток. Ось люди рибу ловлять. Колись буде ловитися рибка. Оце такий вигляд має, такий вигляд має Залиманський місток. Ну що, як оце будемо тепер переправлятися?
Отак. Оце.
А так і будемо.
Перейти хоч можна.
Спасибі, що зробили. Хто робив?
Та хто зна, хто робив.
Саме зробили, да?
Ну, а хто? Да, наробили. Ох ти. Фашисти такого не робили.
А ми ж їх чекали. Більшість то.
Да, багато таких, що дуже хотіли їх.
І ось Нате, нате.
Добивалися. Дождались.
Дочекались. Дочекались.
Тепер хай радуються. Ми вже Раді дуже.
Будемо раді. Твоєї хати, особливо ви, після того, що ми побачили.
Да.
Сочувствуємо вам. Ну що ж, кріпіться.